Марина живе у будинку з ОСББ.
Нас повністю влаштовує якість, нам подобається, як займаються благоустроєм і території, і в під'їздах завжди чисто.
Мешканці трьох сусідніх будинків теж думають над створенням ОСББ. І справа не тільки в новому законі про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який дає українцям, що живуть у багатоповерхівках, час до 1 липня 2016 року створити ОСББ. У іншому випадку держава призначить їм управителя будинком. Хто буде цей управитель? Старий жред, той, який раніше цим будинком займався, чи
Ну, це буде проведений конкурс, відкритий конкурс. Будуть винесені пропозиції, і, відповідно, найбільш економічна вигідна пропозиція. Це може бути як і діючий, так і приватна структура.
Фактично, з появою цього закону закінчується епоха існування державних жредів. А от мешканців цих трьох будинків він ні до чого не примушує. Їх і так обслуговує приватний жред. Створити ОСББ їх примушують комунальні проблеми. Напевно, досить великі, якщо вигнали людей на збори під зливою при +2.
Альф, Альф.
Ви задоволені взагалі тим, як він працює?
Ні, ніяк не задоволені. У нас, наприклад, було таке, що де електрика, так, де лічильники, так воно відкривається зовсім. Я пішла туди, кажу: "Так ви ж, пожалуйста, прийдіть, да, що ж зробіть". Каже: "Це ваша справа". От. Це ваша справа. І так посміявся ще надо мною, хі-хі, да ха-ха.
Мы платим ЖЭКу за обслуживание нашего дома. Естественно, ну, должны какие-то меры быть предприняты, дабы сделать какой-то ремонт, навести порядок, побелить стены, покрасить.
Якщо вони створять ОСББ, то зможуть самостійно вирішувати, куди витрачати квартплату, розмір якої теж визначать самі.
Фінансовий кошик будинку, тарифи. Скільки ви назбираєте, стільки ви і зробите. Це ваша власність, і ви вже можете визначати, скажімо так, переваги ОСББ, що ви визначаєте, куди підуть кошти.
У Литві жред – це слово із радянського словника, каже Неріюс Матайтіс, литовець, який вже давно живе в Україні. Він один з ініціаторів проведення зборів. Каже, мета створення ОСББ – зробити краще і зекономити. Зекономити можна уже на тому, що ОСББ, на відміну від жреду, організація неприбуткова. Всі сплачені мешканцями гроші йдуть лише на утримання будинку. Крім того, побілити, пофарбувати можна наймати когось, а можна і самим.
Мы можем поставить солнечные батареи на дому. Мы можем делать сортировку выбросов твердого мусора. Уже есть сортировка. Это мои идеи, где мы можем получить деньги.
Заробити на утримання будинку його мешканці можуть і здаючи частину нежитлових приміщень в оренду, бо в ОСББ все